Вітаю вас, шановні друзі! Хочу вам ще один показати інтернет-магазин насіння, в якому я робив закупи. Магазин називається Веснодар. Робив я замовлення вперше в цьому році. Робив я, здається, 2 чи 3 замовлення у них. Ніколи раніше тут нічого не купував. Вперше натрапив в цьому році на цей магазин. В принципі, він мені сподобався. Надіюсь, що якість насіння і всхожість буде чудова. І, в принципі, можна буде сміло співпрацювати з даним магазином і надалі. Чим він мені сподобався? Тим, що тут багато є цікавого насіння в маленьких фасуваннях. Наприклад, ті гібриди, які на інших сайтах продаються лише в профпакетах, такі там 500, 1000 насінин, ну, можливо, там 100 мінімум. А тут можна купити ті гібриди, 7 насінин фасування, наприклад, 10, ну різне. Бачите, ось тут переходимо на насіння овочів. І теж бачите, який красивий, як красиво все оформлено, все понятно, все чітко видно, кому що тут де потрібно. Наприклад, той же самий перець. Ну і бачите, ось Клаудіо, 8 штучок фасовка, фасування. Ось Партека, 7 штучок фасування, 32 гривні 22 копійки. Ось ці червоний, ну і багато інших. Кому, наприклад, не потрібно велике фасування, а хочеться спробувати такого перцю. От, будь ласка, заходите на Веснодар, і тут можна, я думаю, знайти, обрати якийсь цікавий перчик в маленькому фасуванні. Ну і це не тільки на перці, на все інше. На огірки, томати, дині, кавуни, кукурудза, цибуля, все. Так само можемо зайти на огірки, бачите, і багато тут дрібних фасувань любого огірочка. Чи так само заходимо на кавуни і одразу бачите, маленькі фасування йдуть. У них є також і професійні фасування, такі ось бачите, як 1000, 25 штучок і 7 штучок. Можна обрати, що вам потрібно, як вам подобається, яке фасування, таке й купуєте. Як на мене, це дуже добре, що є можливість купити маленьке фасування. От такий ось цікавий доволі сайт. Інтернет-магазин Веснодар. В принципі, можете перейти подивитись. Можливо, і цей сайт вам буде корисний, цей магазин. І щось, можливо, і тут замовити. Всім дякую за увагу. До побачення.